Всіх вітаю! Сьогодні хочу дати комплекс вправ для того, щоб ваша комірцева зона, ваші плечі не страждали та мали прекрасне самопочуття. Знаю по собі, є особливості лівого плеча, бо ношу свою маленьку донечку дуже часто на лівій руці, праве щось зроблю і відчуваю напруження не на постійній основі, а на деякий час. Тому вже знайшла такі вправи, які дозволяють прибрати напруження з плечей, з лопаток, з грудної клітини, з шиї. І зараз хочу з вами поділитися. Ісходне положення сидячи, ми сідаємо зручно склавши ноги, відбудовуємо пряме положення спини. Якщо вам сидіти в такому положенні некомфортно, ви можете сісти або на подушечку, або на цеглиночку, або взагалі на стіл. Стілець, <laughs> вибачте, сідаємо на стілець. І так, починаємо з вами. Розкриваємо долоні вверх, плечі, лопатки опускаємо круговим рухом назад і вниз, закриваємо очі, налаштовуємось на нашу практику. Практика буде коротка, п'ятнадцять хвилин десь, тому налаштуйтеся, що це можна робити на постійній основі в будь-які ваші вільні п'ятнадцять хвилин. Потягнулися за маківочкою, зробили вдих і на видих дорозслабили плечі, лопатки, руки, таз та ноги. Знов глибокий вдих носом і видих через рот. Ще три вдих, видих, вдих носом. І останній раз вдих. Відкриваємо очі, руки через сторони, вдих. Через сторони вниз, видих. Знов вдих, видих. Ще два вдих, розтягнулися за пальцями рук. Видих. І останній вдих, видих. Долоньки витягнули вперед, вдих, потягнули руки вгору, долоньками вниз, видих. Знов вгору вдих, плечі, лопатки опущені, спинка рівна, видих. І ще два рази вдих, Видих. І останній разок долоньками вгору і долоньками вниз. Далі руки через сторони, вдих, а, кусають. І замочком потягнулися вгору. Праве плече до вуха, ліве плече до вуха, правий бочок вверх, лівий бочок вверх. Гарно витягнулися за руками вгору і на видих опустили плечі, лопатки вниз. Тепер вгору вдих, плечі до вух круговим рухом назад і вниз видих. Знов плечі вдих вгору, назад і вниз. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Робимо з вами вісім-десять разів круговий цей рух плечима в замку. І тепер в іншу сторону. Вдих вгору, вперед і вниз видих. Вдих вгору і продовжуємо. Тримайте спинку рівно, уважно слідкуйте за диханням, за рухом. І останній разок. Закінчила. Опустили плечі, лопатки вниз, витягнули руки на рівні з грудної клітини. Далі ми робимо перший видих, долоньки відтягуємо від себе, скругляємось, підборіддя тягнемо до грудної клітини і відчуваємо між лопатками розтягнутий простір. На вдих піднімаємо руки вгору, погляд вперед, розкриваємо грудну клітину, з'єднуємо лопаточки разом. На видих, ручки вперед, скругляємо грудний відділ, підборіддя вниз. І з вами робимо так само вдих, видих вісім-десять разів. Вдих, видих. Дихання глибоке, рух дуже глибокий, свідомий. Да? Відчуваємо кожну клітиночку, кожен м'яз в тілі. І останній разочок. На вдих потягнулися знов руками вгору, плечами до вух. Максимально, максимально. На видих опустили плечі, лопатки. І тепер круговим рухом, кістями ми опускаємо повільно з вами руки вниз. Кладемо з вами зап'ястя на коліна і на вдих потягнулися вперед. Лопатки з'єднали, опустили вниз. На видих скругляємось спинкою, підтягуємо живіт до хребта, підборіддя до грудної клітини. Трошки швидше. Вдих вперед, лопатки з'єднали, підборіддя вверх, видих, підборіддя вниз, підтягнули пупок, розтягнули між лопатками. Продовжуємо так само вісім-десять разів, поки не відчуєте Приємне таке позбавлення, позбавлення скованості в грудному відділі. В плечах, лопатках, де у вас турбує, наприклад, або просто, щоб мати здоровий рух грудної клітини. Продовжуємо ще. Вдих. І на видих закінчуємо. Потягнулися за маківочкою вверх, вдих. І далі ми з вами робимо круговий рух. Грудна клітина вперед, в сторону, назад, в сторону. Робимо з вами вісім разів в одну сторону, відчуваємо своє тіло. Вдих вперед, коли скругляєтесь, видихаєте. Вдих вперед. І в іншу сторону. Поїхали. Ще пару разів. І ми з вами закінчуємо. Ми з вами центруємось знов по центру. Наш хребет довгий, маківочка з вами витягнута. І переходимо з вами в положення на четвереньки. Це положення, коли ми відбудовуємо, уважно слідкуємо, щоб долонька була під плечем, одна і друга, а коліна була під кульшовим суглобом, під тазом. На ширині тазу, долоні на ширині плечей. Стопи ставимо, фіксуємо стопи. Далі ми з вами робимо м'яку, м'яку кішечку. Ми прогинаємо спину, тягнемо маківкою та тазом вгору, згинаючи лікті, скругляємось, підборіддя до грудей, розтягуємо між лопатками і на вдих знов прогин. Видих, кішка. Вдих. В тілі все взаємопов'язано, тому ми не можемо працювати тільки плечі там, та руки, грудний. Ми працюємо також і з тазом, і з ногами. Працюємо ще пару разів. Зафіксуйте положення маківочка вгору, таз вгору і трошки розтягніть колінами килимочок. Відчуйте, як напружуються ваші сіднички і розкривається таз. Знов видих, скругляємось, фіксуємо це положення. Розтягуємо між лопатками нашу область, підборіддя до грудей. Угу. І виходимо в нейтральне положення. У нас спинка рівна, у нас живіт скорочений, ребра закриті. І з цього положення круговий рух плечима знов вперед. Ми малюємо коло, плечі, лопатки, руки прямі. Активно з вами робимо цей рух. Вісім разів і в іншу сторону тягнемо лопаточку вниз до тазу.
Вниз до тазу. Закінчимо. Тепер лікті ставимо по центру, лікті разом, долоні разом, лоб вкладаємо в локтєвой изгиб і м'якенько провісаємо грудною клітиною вниз. Залишаємось тут, в статичному положенні. Розслабляємо з вами і витягуємо плечі, грудний відділ. Направляємо таз вгору, ножки у нас активні, пальчики тримають килимочок. Дихаємо, глибокий вдих, видих. Далі на вдих повільно підіймаємось, долоньки ставимо знов в опору під плечі і виштовхуємо себе вгору. І останнє положення, яке я дуже люблю, і остання вправа – це разом з скручуванням. Права рука, ми піднімаємо праву руку вгору, дивимося за правою рукою. Таз у нас в нейтральному положенні, ми його не скручуємо, нікуди не направляємо. І на видих ниряємо з вами, витягуючи лопатку вниз. Можна класти голову, можна залишатися в такому варіанті, якщо вам некомфортно опускатися нижче, да, ви витягуєте. І на вдих ми повертаємось в ісходне положення. Видих вниз, вдих в ребра, видих вниз, вдих. Так само ми робимо з вами вісім разів. Якщо є час, можна десять разів зробити. І на останній разочок ми фіксуємо положення внизу. Ми опускаємось стільки, скільки вам комфортно. Тут, тут можна підкласти щось під голову. І витягуємо ще за рукою, відчуваємо, як розслаблюються, подовжуються м'язи. Глибокий вдих, видих. Бажано, щоб таз був в нейтральному положенні. І на вдих ми повертаємось. Переходимо до іншої сторони. Ліва рука. І розтягнули вдих в нижні ребра. На видих ниряю, витягую плечі, лопатку лівої сторони. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Зробимо останній раз. І опускаємось вниз, залишаючись в статичному положенні, голова на бочок, у повітрі або повністю лягає, таз рівненько.
Дихаємо, спостерігаємо за відчуттями в тілі, це дуже важливо. Розслабляємо ті м'язи, які напружені. І обережно виходимо. Сідаємо з вами на закінчення. Можна сісти на п'ятки, можна е, схрестити ніжки, плечі, лопатки відводимо назад і вниз. І спостерігаємо відчуття в тілі. Опускаємо голову вниз, робимо видих. На вдих потягнулися підборіддям вгору. Натягнули корінь язика і на видих розслабили корінь язика і знову пустили підборіддя вниз. Спина при цьому рівна. Останній раз. Голова опущена вниз. Далі ми перекатимо голову на бочок, на будь-який бік. Розслабляємо з вами на видисі протилежну сторону від нашої голови. І далі покачування, ніби киваємо з вами, піднімаючи підборіддя в діагональ вгору вниз. І відчуваємо, як м'яз наш розтягується, не розтягується, а розслабляється, да, і скорочується. Дуже люблю цю вправу, вона мене дуже розслабляє і опускає плече і лопатку. Далі обережно перекатуємо на іншу сторону нашу голову, спостерігаємо розслаблення, опускаємо плечі, лопатки і тільки після додаємо з вами кивок. Вгору вниз по діагоналі, трошки вгору, трошки вниз. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, останній вдих. Опускаємо знову голову вниз, кладемо з вами замочок на потилицю, на потилицю не тиснемо руками, трошечки дорозслабили та витягнули шийний відділ, опустили руки і повернули голову в ісходне положення, вуха над плечима. На сьогодні все. Дякую за увагу. До побачення!